Привіт, мене звати Настя, то чоловік Саша Лепугі, а то наш Любомирчик.
Привіт, я Юля, це мій син Марк. Мені 40 років, Марку 5 років. Ми з Марком переїхали до Львова з початком війни, жили до цього ми у Києві.
Мене звати Оля, я зі Львова. Поруч зі мною моя донька.
Мене звати Єва.
З нами ще проживає моя мама.
Сім'я у нас велика, складається з 7 людей. Я, чоловік Андрій і 5 діток.
Розкажіть, будь ласка, як ви загалом дізналися про проект «Екодружні» і чому вирішили взяти участь? Що вас мотивувало?
В 2018 році я якийсь період часу жила в Швеції. І там культура сортування і взагалі сталого поводження з речима дуже поширена. І вона мене дуже тоді мотивувала вивчати, як це можна зробити в Україні легко і просто. Ну і, звісно, є майбутнє покоління, яке хочеться <laughs> привчати до корисних звичок.
Я про проект дізналася зі сторінки Zero Waste Lviv, і я побачила оголошення і кажу, от треба взяти участь для того, щоб, в принципі, прокачатися в тому питанні, тому що ми практикуємо, але я так думаю, що не дуже ефективно, і тому хотілося б дізнатися більше про якісь кращі практики, поради.
Про проєкт ваш я дізналася із соціальних мереж, і мені стало цікаво. По-перше, мені стало цікаво, чи маю я можливість уже на новому місці, де ми зараз уже мешкаємо 9 місяць, сортувати сміття.
Чоловікова тітка запропонувала, ми з радістю погодилися, тому що стараємося все-таки трошки бути дружніми до природи.
Розкажіть, скільки ви загалом зараз накопичуєте сміття щотижня?
Зараз у мене виходить, якщо порахувати, приблизно 5-7 кілограмів сміття. Я вважаю, це забагато.
За тиждень 4 пакети сміття.
Скільки? 4 – це суто те, що не перероблюється.
Це не та. А ще окремо, мабуть, пакет збирається за 2-3 тижні з пластиком.
10-літрове відро органічного сміття, пластику, який ми віддаємо на переробку, ну, десь також мішечок такий немаленький.
Угу.
Ні, ну це не на тиждень, це, напевно, 3 тижні. Звичайне змішане сміття, яке ми використовуємо, це кульочок на тиждень.
День у нас приблизно 5 літрів сміття, тобто це там неповне сміттєве відро.
Які екозвички чи екоініціативи ви зараз вже практикуєте?
В основному це сортування. Я відношу себе до практичних людей. Якщо можна один якийсь ресурс чи переробити, чи здати на переробку, то я намагаюсь використати цю можливість.
Із екозвичок, які я вже маю, то це ми економимо електроенергію, в нас енергозберігаючі лампочки у квартирі. Потім я користуюся шопером, коли йду в магазин, та такою маленькою торбинкою туди складаю поки що лише там овочі, фрукти. Ось. І вдома намагаюся використовувати засоби за догляду за домом.
У нас сортують сміття, у нас дітки знають, що папір окремо, пластик окремо. І якщо є можливість купувати якісь солодощі чи щось в упаковці, яка переробляється, ми, звичайно, надаємо перевагу таким солодощам.
Ми сортуємо папір окремо, окремо пластик. Колись ми ще вирощували мікрозелень.
Ще варто зазначити, що ми використовуємо екоторбинки, використовуємо шопери. Зараз в нас є ідея перейти з плівки на вощанки, чи як вони правильно називаються, ці обгорточки такі екологічні. Тобто стараємося, як можемо, мінімізувати наш вплив.
Угу. Розкажіть ваші очікування від цього проекту. Що ви хотіли б навчитися, можливо, чи маєте вже якісь плани, що хочете дізнатися більше?
Хочемо попробувати дізнатися більше, як краще поступати з органічними відходами, тому що їх все-таки є багато.
Цікаво, якісь практичні поради, як от з маленькою дитиною той процес налагодити. Знову ж таки, ті багаторазові підгузки, можливо, ще якісь є засоби або підходи.
Ну, хочу навчитися сортувати, по-перше, спробувати. Мені цікаво, як дитина, по-перше, ще буде відноситися до цих пляшечок. Мені цікаво навіть і цей досвід з ним пройти.
Головна моя ціль на цей проект – це довести всій своїй сім'ї і собі в першу чергу, що екологічні звички – це легко.